Да. А що таке?
Ні, щоб знати, кого заарештовувати.
Хорошо, добре, нема питань. Значить, вислухайте мене. Я ні в що себе не провозголошував, як тут сказали. Ми за єдину Україну. Ми хочемо, щоб наша Україна була багата. А це Я теж хочу мати достаток, як і всі остальні люди, не тільки ви один.
І особисто ви.
І зверніть увагу, я от зараз звернув увагу. Тільки виходить якась проста людина, не від вас, вона стає тут брехуном. Чому? Ми всі брешемо, ми є народ. Чому ми прийшли в приміщення? Пояснюю вам. Тому що є закон. І сьогодні є багато питань до управління комунального майна. От в мене, наприклад, зараз запитання до Івашка. Це правда, що по вас відкрила теж кримінальна справа?
Ні.
Неправда.
Ну ні, ви відкрили, так. Да. Набрехали їм і відкрили.
Відкрита кримінальна.
По вашій жалобі.
Так, але запитання знову виникає. Ви знаєте, скільки раз правоохоронні органи відмовляли в цій кримінальній справі? Запитання всі знають, в якому стані управління комунального майна. Ми що, з луни спустилися? Як за безцінок? Якому? Хорошому? Людей спитайтеся на вулиці.
Ні, ми вас питаємо, в якому?
В поганому дуже стані.
Чому?
Хто сказав?
Ну чому погано?
Подивіться, ви кажете, берете такі гроші, який ремонт проводиться.
Поясніть. Аргументуйте.
Подивіться коло кожного. Далі.
Аргументуйте, чому погано?
Зачекайте.
На що брехати? Ну що ви брешете?
Зачекайте, будь ласка.
Аргументуйте, чому погано?
Відкрита кримінальна справа і буде суд аргументувати. Далі, в мене звернення до правоохоронних органів сьогодні. Сьогодні, здається, є пан Розізлений. В мене до вас звернення. Ми просимо правоохоронні органи, владу сісти з нами за круглий стіл. Тому що в нас є...
Ви такі з вами сісти?
Хто ви? Ви злочинець!
Я громадянин України, а ви є хтось.
Ви злочинець!
Це определяє суд. Перепрошую, коли суд це определить, тоді ви скажете. І зверніть увагу, хто в нас свариться, оце крило. А хто тут сидить? Скажіть, будь ласка.
Яке
Вас не цікавить позиція народу?
Яке крило?
І я громадянин України і
Не цікаво.
Не брешіть, не брешіть.
народ.
Надалі, я перепрошую, я прошу сьогодні на телебачення, зафіксуйте, будь ласка, правоохоронних органів. В нас є певна інформація, доказова інформація про дію наших чільників, про управління комунального майна. І я прошу вас сісти з нами за круглий стіл, вислухати цих людей, взяти і опрацювати цю інформацію.
Ми вас викликаємо на допит, і ми там
Перепрошую, перепрошую, от викличіть мене на допит відповідно закону, і я прийду. Но ви не можете навіть повістку оформити. І всі знають в нас, всі люди знають, які в нас правоохоронні органи. І тому ми просимо сісти. Як вони відреагують, ми це скажемо на телебачення. Сьогодні ми...
Це
Я виступаю тут як не юридична особа, яку написали. Дуже чудові ви коментарі даєте. Це така ваша вихованість на сьогоднішній день. Покажіть для всіх людей, які ви виховані. Я з трибуни говорю, а ви не можете навіть почекати і помовчати, задати запитання.
Це що громадські слухання, давайте кінчайте.
Закінчуйте, я вас перепрошую.
Так, прошу, хвилину давайте. Дайте людині сказати.
Дайте я скажу.
Чи що? Хай скаже вже хвилину.
І я прошу сьогодні владу, прошу правоохоронні органи співпрацювати. Як ми не стоїмо за це приміщення, надайте нам приміщення відповідно закону, і ми будемо в тому приміщенні. Сьогодні в то приміщення може будь-хто зайти. Там нічого ніде не заблоковано. Що ви таке говорите, люди?
Я вчора хотів зайти, мене не пустили.
Вас нікуди не пускають, вас тільки чути.
Так, добре, дякую.
Все, дякую за увагу.
Сергій Іванович.